Декоративність та врожайність саду безпосередньо залежить від того, чи достатньо поживних речовин отримують дерева і кущі на кожному етапі вегетації. Весняне підживлення рослин мінеральними добривами «Провентус» від компанії «Агромаг» допоможе садовим мешканцям набратися сил для вдалого старту та розвитку.
Навесні кожна рослина потребує догляду за собою. І тому сьогодні ми будемо розмовляти про добрива. І торгова марка Провентус допоможе нам зорієнтуватися, що потрібно робити. У торгової марки Провентус є декілька напрямків. Є вузьконаправлені добрива та широкого спектру. Вузьконаправлені, наприклад, це можуть бути троянди, а широкого спектру – це сад та город.
Компанія «Агромаг» до нового сезону пропонує кристалічні добрива для хвойних та квітучих рослин, спеціальне для підживлення троянд, сурфіній пеларгоній, томатів та перцю, огірків, кабачків, полуниці, суниці, винограду, універсальне для саду та городу, а також укорінювач оптимального фасування по 300 грамів. Зважаючи на те, що ці добрива застосовуються протягом всього вегетаційного періоду, цього об'єму має вистачити надовго.
Сьогодні ми будемо підживлювати хвойні рослини, як ми бачимо на ділянці їх чимало, а також листяну групу, котра буде розділятися на декоративно-лисні та плодові. Спочатку будемо робити робочий розчин. Для цього ми беремо одну мірну ложку добрива, висипаємо до води, розчиняємо у 5-9 літрах води в залежності від виснаженості ґрунту. Воно містить всі необхідні макро- та мікроелементи в доступних формах, вітаміни та фітогормони. Тут і бор, магній, залізо, цинк, молібден покликані підвищити стійкість до захворювань та несприятливих погодних умов. Словом, все, що потрібно. Виробник радить вносити добриво для хвойних двома способами – сухе внесення або полив. Для цього беремо частину добрива, змішуємо з піском, рівномірно розподіляємо навколо кореневої системи та поливаємо водою. То, як для мене, самий зручний спосіб – це полив під корінь.
Якщо щонайменше двічі на місяць підживлюватимете таким чином свої хвойні рослини, вони віддячать вам чудовим виглядом та здоров'ям. Весняний період є базовим для отримання високого і якісного врожаю восени. Тож вельми важливо забезпечити повноцінне живлення всіх мешканців саду та городу.
Для підживлення декоративно-листяної групи сьогодні я скористаюсь універсальним добривом від торгової марки Провентус для саду та городу. В ньому чудово збалансовані мікро, макро та мезоелементи, такі, наприклад, як сульфат магнію, що сприяє більшій зав'язі плодів і стоїть на заваді їх осипанню.
Крім того, у складі добрива міститься вітамінний комплекс, аскорбінова та нікотинова кислота. Все це вкупі збільшує врожайність, поліпшує опірність до стресів від несприятливих погодних умов чи внаслідок застосування гербіцидів. Для оприскування саду достатньо однієї, а то й половини мірної ложки добрив на 10 літрів води.
Вносити універсальне добриво Провентус можна двома способами. Перше, яке ми застосовували для хвойників, проливати, або вдатися до позакореневого живлення, чим зараз і займемося.
Оприскувати виробник рекомендує по листу 2-4 рази на місяць. До слова, водорозчинні добрива торгівельної марки Провентус можуть бути використані в будь-якій системі поливу – крапельному зрошенні, дощуванні чи в гідропоніці. А замовити їх легко на сайті інтернет-магазину Агромаг.ua.